Do you think about me still? Do you think about me still?
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і моя цікавість до формату комп'ютерних корпусів під назвою Mini Tower з кожним оглядом стає все більшою. І не просто так. Бо завжди цікаво, на який компроміс підуть виробники, щоб і корпус вийшов цікавим, і вартість не кусалася. З Cougar mx600 Mini RGB все більш-менш очевидно. Це 160-мм вентилятор. Залишилось лише дізнатись, чи немає у цій моделі підводних каменів, які могли б перекрити цю перевагу. По вартості все цивільно, 4000 гривень, це трохи менше 100 доларів або приблизно 98 євро. Для mini tower корпусів така вартість якраз посередині між преміальними рішеннями і більш компромісними. Власне, попередній огляд корпусу від Cougar теж mini tower. Це був Cougar Uniface Mini RGB, він був на 1000 гривень дешевше. І нагадую, у Cougar також є модель mx600 без Mini. Вона, очевидно, більша, і посилання на її огляд буде в описі під відео. До речі, доки ви там, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас буде дуже круто коментарем, але може навіть фінансово. Для спонсорів я роблю ексклюзивний контент, далі буде Q&A і голосування за наступні відео. І все це за ціну від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Так, підтримка розвитку україномовного Ютубу доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Поставка корпусів стандартна, пенопластові проставки, целофанове прикриття, а от комплектація на диво приємна. Вона схована у пластиковій коробці з окремими секціями, де у тому числі знаходяться додаткові підкладки для рідинного охолодження. Інструкція, як ними користуватись, схована в інструкції базовій. Далі. Візуально Cougar mx600 Mini RGB не те, щоб сильно відрізняється від Full Tower родича, тобто mx600 RGB. Дизайн мешу передньої панелі аналогічний. Пластиковий профіль дуже схожий, загартоване скло товщиною 4 мм також присутнє. Перший нюанс – кріплення на бокових панелях не магнітне і не на гвинтах наживних або не дуже. Воно на спеціальних затискачах, що само по собі ідея чудова, але затискачі дуже тугі. І перші рази треба буде аж відривати панель сміливо, бо можна пальці обдерти. Мабуть, це проблема, бо затискачів аж три по всьому периметру, тому най буде. Ну а перше, що було помітно у mx600, але чого немає у mx600 mini, так це меш знизу для охолодження відеокарти. Здавалося б, обмеження формату, але це не завадило в mini Tower вмістити, вибачте, вентилятори на 160 мм, тому давайте поговоримо про них. Моделі тут GRJ 160 швидкістю від 400 до 1200 RPM. Так, вони PWM і споживають трохи менше 6 Вт в одне рильце, коли увімкнена і повна швидкість, і RGB підсвітка, яка досить крута. Про них загалом досить мало інформації. Я навіть не пам'ятаю, звідки швидкість роботи взнав, але тести гучності робились на максимальній швидкості, про що попереджаю прямо зараз, бо й тести звуку я зараз і надам.
На запитання, навіщо вигадувати велосипед, якщо є 140-мм вентилятори, навіть у Cougar, я відповім просто. Це ви, мабуть, про 200-мм ніколи не чули. А вони є. Правда, в корпусах трохи іншого формату і ціни. Також, як я чув, але не цитуйте мене, 200-мм відносно швидко ламаються, навіть на мінімальних обертах, бо просто навантаження на вісь дуже сильне. 160-мм це рішення значно більш вигідне. По тій самій причині, чому 140 мм виграє проти 120, тобто менше шуму на значно більшу кількість повітря. І враховуючи спуск в нижній частині корпусу, повітряний потік буде хоч трохи, але підповзати під відеокарту. Не так, як у mx600, де меш знизу, але краще, ніж у 99% інших корпусів. Загальна сумісність по вентиляторам до 10 штук. До 3 120 мм вгору, один 120 мм назад йде у комплекті, нагадую, він теж RGB. Два вентилятора йдуть спереду, як я вже казав, і ще два по 120 мм йдуть збоку. І ще два вентилятора на 120 мм можуть бути встановлені на кожусі блока живлення з перфорацією. Цього разу Cougar вказала, здається, вказала це в документації, бо у попередників це був просто сюрприз для найбільш уважних та цікавих. Позитивний нюанс – вентиляція збоку забезпечена магнітним пиловим фільтром, як і вентиляція зверху. Знизу фільтр суцільний на салазках, спереду меш. Негативний нюанс – посадкове місце під вентилятор спереду не універсальне і приймає лише 160 мм, а не 120 або 140. Тобто, якщо з комплектними щось станеться, то менший розмір вже не підійде і встановити його не вийде. Точніше, не так, підійде і вийде, але треба будуть адаптери, які у вільному продажі не зустрічаються. У всякому випадку я їх не знайшов. Зате я знайшов файл для 3D-друку під Lian Li Lian Cool 216, але вони мають бути більш-менш універсальні. Якщо забуду надати в описі під відео, уточніть в коментарях, я продублюю. Керманич вентиляторами хаб на 6 позицій, причому він і RGB, і PWM. Режимів підсвітки підтримується вдосталь, є навіть синхронізація з материнськими платами, і можна навіть вимкнути підсвітку взагалі. По водичці. Радіатор вгору стає на 360 мм максимум, 240 збоку і 120 назад. Але з радіаторами є нюанс. Два насправді. По-перше, 360 мм вода може заважати материнці, для чого Cougar і надає оті ось проставки в комплекті. І по-друге, Радіатор збоку може і буде заважати радіатору зверху, і vice versa. По іншим деталям. Передня панель на 3 USB, два 5 гігабітних Type-A і один Type-C на 10. Плюс кнопка живлення, перезавантаження, яка виконує роль зміни LED підсвітки, аудіоджек та індикатори роботи. Сумісність з материнськими платами традиційна для Mini Tower, тобто Mini ITX, Micro ATX. Але відмічаю підтримку плат зі зворотніми конекторами, але лише Asus BTF і MSI Project Zero. Сумісність з відеокартами до 380 мм, навіть якщо збоку є вентилятори. Або 255 мм, якщо збоку вода. Найпотужнішою відеокартою, яка підходить під обмеження 255 мм, це RTX 4070 Ti Super, версія MSI Ventus 2X OC, яка загалом дуже непогана, але загалом з водянками в цьому корпусі весело. Підтримка кулерів процесора до 175 мм в висоту, підтримка блоків живлення до 180 в довжину. Найбільше мене турбує корзина для накопичувачів. Вона знімається, відкручуючись знизу, і підтримує два 3,5 дюймових диска або два диска на 2,5 дюйма. Ще одне посадкове місце під 2,5 дюйма, до речі, знаходиться позаду пластини материнської плати. Воно хитре з затискачем. Але, якщо чесно, корзина мене лякає, бо вона знаходиться дуже близько до блока живлення, і я підозрюю, що коли Cougar говорить про 180 мм довжини БЖ, Cougar має на увазі зі знятою корзиною для накопичувачів, бо просто кабелі будуть заважати. Здавалося б, можна перемістити корзину в бік, і під це навіть набір кріплень окремих є, але треба буде знімати гірку для повітряпотока спереду, що зробити проблематично, бо вона на дуже тугих затискачах. Якби вона була на гвинтах, це було б зробити значно легше. Ну і ще один маленький нюанс. По стандарту корзина і так максимально відсунута від блока живлення, що трошки смішно. Зате кабель-менеджмент тут чудовий. Зазор по краям величезний, навіть вміщає гвинтові кріплення з велкро-стяжками. Отворів в монтажній пластині величезна кількість, розміри їх теж достатні. По центру зі зворотнього боку навіть є стяжки, які по стандарту тримають комплектні кабелі, і метал там загнутий, щоб захистити ці кабелі. Підсумки наступні. Корпус Cougar MX600 Mini RGB дає дуже багато можливостей і унікальний в багатьох місцях, але у нього є проблема. Одна проблема, але велика. Вона полягає у тому, що корпус сумісний із купою речей, але не одночасно. Хочете довгу відеокарту, не встановлюйте водянку збоку. Хочете довгий блок живлення і одночасно корзину для радіаторів, зніміть направляючу спереду, якщо це допоможе. А це не допоможе. Все це легко вибачається тим фактом, що корпус так-то формату mini tower. І знову ж таки 160-мм вентилятори виявились крутішими, ніж я думав. Тому в загальному заліку так. Рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи бачили ви колись вентилятори, які більші за 140 мм.
160 або 200, або навіть більше. Особисто я давним-давно бачив один 200-мм. Я особисто ним не користувався, бо мені тоді нікуди було його вставляти. Але от колись давно я і почув інформацію, що 120 200 мм вентилятори швидше ламаються. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. І то їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!